Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні у нас Super Tarot, унікальна колода, де карти не чотирикутні, не трикутні, а шестикутні. А епіграф з цієї книжечки, тут багато є всяких, як то кажуть, епіграфів з різних духовних книг. Написала цю книгу, книгу Анні Безант, це учениця мадам Блаватской, «Загадки жизни и как теософия на них отвечают». І я відкрив із індуїстських священных писаний. Познавший Бога, который без начала и без конца, который в этой твердой материи есть Творец Вселенной, который имеет бесконечный образ, познавший единого, проникающего Вселенную, освобождается от всех оков. Он творит Вселенную и знает Вселенную, Он есть причина духа, владыка времени, проявивший качество. Он всеведущий, Господь материи и сознательного воплощенного существа, правитель качеств, причина освобождения, существования и рабства. Он подобен самому себе, бессмертный, пребывающий в образе правителя, премудрый, вездесущий хранитель этого мира, нет другого источника господства. Когда он проявляется, все проявления в нем, его проявлением является весь мир. Тогда самосущий Господь, непроявленный, не проявляющий Вселенную, явился с мощной силой, рассеятель тьмы, он постижимый тому, что превыше чувств, непроявленный, древний, содержащий все существа, непостижимый, он сам воссиял. Ось такі відкрилися сьогодні духовні основи, ведійські основи. Кажуть, що і колись і слов'яни сповідували ведізм, але це все синтезовані думки. Все ж таки ми розуміємо, де знаходиться Індія, а де знаходяться слов'яни. Так, є багато схожого, є навіть дуже багато слів, які споріднені з санскритом, але ми все ж таки займаємось не філософією, А більше задивляємося у день прийдешній. Що стосується сьомого листопада, це той самий червоний день календаря, коли комуняки влаштовували шабаш, влаштовували паради, ну не паради, а просто демонстрації, ході, ходили робітники, я і сам з дідусем тоді ходив, і це буде дуже натхненно було, але цей день означає перехід у темряву, бо закінчується справжній Скорпіон, він триває якраз до сьомого листопада, а з сьомого листопада розпочинається той самий тринадцятий знак зодіаку – Змієносець. Тому зараз, оскільки зараз ще й місяць спадає, настають дошки, трошки темні часи, можуть трохи зриватися всередині вас оті самі гальма, які вас тримають, але вам не слід забувати про розум, не слід забувати про честь і гідність. Що стосується сьомого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день, використовуйте його з користю. Ну, а якщо ж ви народилися в інші дні, в кінці буде теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці. Друга карта за знаком зодіаку, і розпочнемо ми зі Скорпіона, бо саме зараз іде цей знак. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на сьоме листопада. Колісниця, сьомий аркан, сьоме листопада. Що ж, сьогодні день досвіду, сьогодні день гарний для учнів, для вчителів, для людей, які чомусь навчаються, які читають ще досі книжки, бо книжки читати дуже корисно, ви насичуєте інформацією. Також гарний день для переїздів, для різних подорожів, для мандр, бо карта колісниці, вона каже, що всі дороги відкриті, і якщо треба кудись їхати, їдьте, бо цей день якраз і пов'язан з пересуваннями і загалом з пересуваннями гарними, з просуваннями вперед. І на світовому рівні також будуть якісь цікаві моменти, які наближають нас всіх до довгоочікуваної перемоги. Якщо вам потрібен захист цього дня, вдягайте щось синього кольору.
Розпочинаємо зі скорпіонів. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. На жаль, день не досить гарний. Карта Сфінкса або колесо фортуни випала перегорнута. Це каже про те, що люди і обставини, на жаль, сьогодні допомагати вам не будуть. Вони, навпаки, можуть створювати якісь гальма і трошки вас пригальмовувати. Тож розраховуйте лише самі на себе, на власний досвід, на власні навички. Ну і намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Козеріг. Далі стрільці. Перегорнутий тифон означає те, що в цілому день непоганий. Тифон – це планета Марс, і вона в своїй неагресивній перегорнутій фазі каже про те, що все, що знаходиться зовні, вам не страшно. Зовнішній світ не може вам нашкодити. А от внутрішні демони, з ними треба боротися. Якщо ви з ними не боретеся, можуть бути якісь спокусливі стани, якась трошки знервованість, але я думаю, ви з цим впораєтеся. В цілому день не фатальний. Далі Козероги, приборканий лев. Сама назва цієї карти, інша назва «Сила», приборканий лев, каже про те, що свою силу треба тримати під контролем. І у вас це вдається цієї п'ятниці. Сьогодні ви насичені чоловічою потенцією, тому якщо ви чоловік, ви сьогодні можете здивувати свою кохану, звісно, головне, щоб вона у вас була. Якщо ж її немає, треба сублімувати цю енергію і переключити на щось інше, наприклад, на творчість чи на спорт. До речі, це дуже гарна карта для спортсменів і для військових, яких обов'язково очікують якісь перемоги. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії. Перегорнута розбита вежа – це гарний показник. По-перше, ніяких катастроф у вашому житті саме цієї п'ятниці не буде. Ніщо не прилетить, ніщо не буде псувати ваш день. Навпаки, вам відкривається можливість самим стати помічниками іншим людям або не людям, тваринам. Різні люди сублімуються і знаходять для себе якусь нову жилку. От сьогодні вам треба допомагати. Чим більше ви будете допомагати іншим, тим вам буде краще. Намагайтеся також цієї п'ятниці не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Риби, храмова брама – це жіноча карта, інша назва її Верховна Жриця, і ця карта гарна саме для жінок. Якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить. Гарний день для зустрічей, для знайомств і загалом для будь-яких партнерських відносин. Якщо ви чоловік, шершеляфам, шукайте жінку, вона вам допоможе. Далі, овни.
Овнам треба бути обережніше. По-перше, слідкувати за своїм здоров'ям, бо сьогодні всі ті прогалини, які є всередині вашого фізичного тіла, вони можуть сказатися. Сьогодні ви щось втрачаєте. Це може бути просто ідея, може бути просто якийсь знайомий, якого ви втратите, на жаль, назавжди. Але це може також бути і ваше здоров'я, і ваше майно. Гарний день для того, щоб піти у храм, поставити свічку, помолитися. Вам це трошки принесе якесь полегшення вашій душі. Далі представники знаку Тілець. Коса – це планета Сатурн. Інша назва цієї карти – Смерть. І вона каже про те, що ви сьогодні здатні змінюватися. Будь-які зміни, які відбуваються сьогодні з вами, вони до кращого. Зверніть на це увагу, не стійте на місці, якщо ви бажаєте, щоб життя ваше заблищало усіма кольорами. Далі. Близнюки. Найвищий аркан Всесвіт, інша назва корона, але випав він перегорнутий, тож сьогодні не той день, коли ви можете все для себе взяти, лише ви можете задовольнитися маленькою частиною, маленькими частинами ви можете збудувати велику будівлю. А от поспішати і намагатися взяти все і одразу вам, на жаль, не вийде цього. Також цього дня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі раки, нульовий аркан, крокодил, він же блазень в перегорнутій позиції, це гарний показник. В цілому нічого поганого з вами сьогодні не станеться. І ви сьогодні, навіть якщо будете якісь робити помилки, ці помилки не смертельні. Одначе я вам не рекомендую займатися якимись глобальними серйозними питаннями. Краще відпочити і зробити так, щоб вихідні розпочалися вже у п'ятницю. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі. Леви. Перегорнута Феміда – це неврівноваженість, це неможливість контролювати свої почуття розумом, це несправедливість, яка може бути по відношенню до вас. Також намагайтеся цього дня бути обережніше, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Терези. Далі, Діви. Перегорнутий сонячний геній – це немає захисту. Захищайтеся самостійно і слідкуйте за тим, що ви кажете людям, бо ви сьогодні будете багато брудних слів казати, матюки, а коли ви кажете матюки, ви втрачаєте захист свій індивідуальний. Також треба займатися лише однією справою, не розсіяти свою увагу. І будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Водолій.
І нарешті Терези. Перегорнуте променисте сяйво – це, по-перше, проблеми зі світлом, під якими ми зараз майже всі, хто залишилися в Україні, це проблеми з внутрішньою енергією. Вам її не вистачає, ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який тільки споживає енергію і нічого не дає. Також ваші власні діти можуть вам принести якісь занепокоєння. Все, що стосується комерційних питань, краще їх відкласти на інший якийсь день, більш гарний для цього. Ну і також будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. Що ж стосується самого дня, день непоганий, нічого поганого в день відбуватися не буде, тільки на закаті сонця можуть бути якісь проблеми. А от ніч, вночі майже карти всі випали перегорнута, тому будьте обережні, нічка може бути досить весела, бо сатанюги, які живуть за поребриком, вони обов'язково влаштують черговий шабаш і жертвоприношення своїм червоним демонам. Але ви нічого не бійтеся, розвивайтеся, читайте книжки, дивіться фільми і дивіться езотаріум, і не забувайте ставити свої вподобайки, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, кубічний камінь, він же імператор, гарний показник підтримки з боку суспільства. Сьогодні вам треба займатися більше не своїми, а колективними справами. Що це за колектив? Ваша родина, ваш колектив робітничий, це не має ніякого значення. Рекомендую вам також піти туди, де є люди. Де є люди, у вас є захист і є можливість для самореалізації. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, по-перше, поганий день для чоловіків, це чоловіча янська енергія перегорнута, це егоїзм, який вам шкодить, вам не треба думати за себе, більше думайте за інших, за людей, які вам допомагають. І поганий день для творчості і будь-яких починань. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнуте пробудження мертвих, інша назва цієї карти «Страшний суд», це якісь несподіванки, які можуть сьогодні виникнути і можуть так труханути, що вам захочеться просто трошки буханути. Але я вам рекомендую, якщо ви п'єте, пити поменше, знати міру і пам'ятати, що сьогодні день не може бути сповнений несподіванок, ви цього точно не очікували. І ці несподіванки вам можуть принести родичі. Також цього дня поганий дуже день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута Ізіда Уранія, це матеріальні витрати, проблеми зі здоров'ям. І <clears throat> я рекомендую вам просто відпочити, не напружуватись. Будете напружуватись, просто Витратите багато енергії і нічого не заробите. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, два шляхи, у вас є вибір, від вашого вибору залежить все. Вам сьогодні не треба бути чесними, можете використовувати авантюризм, експериментувати і таким чином знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Інша назва цієї карти – закохані. Сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або <clears throat> двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів – це відсутність контролю над емоціями. Зверніть увагу на це. Сьогодні вас може щось дуже сильно роздратовувати і будете ви на нервах, тому контролюйте свої емоції усіми своїми можливостями. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, голова арканів – це верховний жрець, Тот Гермес Трисмегіст, це той самий Бог, який знає ключі від всіх дверів. Він може їх знайти та відкрити. Сьогодні треба все робити швидко, орієнтуватися на власну інтуїцію. Якщо треба підписувати якісь договори, дивіться уважно, що там написано. В цілому гарний день для переходу на нову роботу, для переїздів і радикальних змін, і постановки конкретних цілей, які ви будете якраз швидко втілювати цієї п'ятниці. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – це прояснення. Як, яким би суворим не був ваш стан на сьогодні, сьогодні ви знайдете вихід з найскладніших ситуацій, бо у вас гарно працює інтуїція і ніхто вас не може надурити. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком рак. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнута заповідана лампада, дев'ятий аркан, до речі, це ваше число дев'ять. Ця карта відкриває вам можливості. Ви сьогодні не повинні сидіти в чотирьох стінах, бути таким собі самітником у келії, який молиться за щось. Вам сьогодні треба спілкуватися, треба розширювати свій вплив і відкривати трошки ті карти, які у вас в колоді, задля того, щоб нарешті вже виграти. Нічого не бійтеся, одначе не забувайте про обережність. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Super Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Я ж вам усім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, щось дописувати, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо потрібно, можете виходити зі мною на зв'язок, якщо у вас є конкретні індивідуальні запитання. Я ж всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. А українським бійцям, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.